Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Мар'яна Лошак, Наталія Булеца. Про головне життя краю наступні 10 хвилин. На вихідних в Ужгороді відбулося народне віче. Мітингувальники переконані, на волевиявлення ужгородців вплинув масовий підкуп. На театральній площі в центрі Ужгорода прийшли близько 200 громадських активістів, колишні кандидати на посаду міського голови, новообрані депутати та небайдужі мешканці. Організатори запропонували встановити в центрі міста намет, де ужгородці матимуть змогу поставити підпис під зверненням до президента Петра Порошенка за проведення нових виборів міського голови та депутатів міської ради.
Я знаю точно одне, що ми мусимо виразити цю позицію. Ми мусимо збирати ці підписи, тому, по-перше, для того, щоб бачили ті, які називають себе зараз обраними, що насправді вони не є владою, їх ніхто не обирав, крім тих, кого вони змогли купити 10 чи 15 тисяч, і громада їх не визнає, вони будуть нелегітимними, навіть якщо сядуть у крісла. І, по-друге, ви кажете, чи є юридична процедура. Юридична процедура проста, як двері. Міліція починає працювати, а в них, повірте, списки є тих, хто скуповував голоси, сотників, десятників, тисячників, усіх, кого тільки завгодно. І були давно.
Голова Закарпатського осередку партії «Солідарність» БПП, народний депутат України Валерій Пацкан прокоментував виборчу і поствиборчу ситуацію в області та місті. Наголосив, «Солідарність» не вважає, що вибори вона програла, хоча й визнає, не таких результатів вони очікували. Хотіли перезавантажити як місцеву, так і обласну владу новими політиками, але плани вдалося виконати лише на 25%. Без підкупу виборців, без маніпуляцій і без використання адмінресурсу. Водночас політик зауважує, всередині партії все спокійно, немає жодних серйозних конфліктів.
Може, хтось і хоче пересваритися. Я знаю, що, наприклад, на превеликий жаль, я нікому не буду угодний, тому що я буду відстоювати позицію команди. Мене не цікавить ніхто, ні чиї власні інтереси і амбіції. Мене цікавить, щоб у Закарпатті відбулось перезавантаження політичних еліт. На превеликий жаль, ці вибори показали, що нам вдалося перезавантажити місцеві політичні еліти. Це я так для себе порахував. Може, потім, вже, коли вже оголосять результати виборів, буде зрозуміло, лише на 20-25%.
Осінній призов стартував у зв'язку з місцевими виборами, які відбувалися 25 жовтня. Президент України переніс початок призову на 1 листопада. Це було зроблено для того, аби залучити більшу частину електорату, адже відповідно до законодавства України військовослужбовці строкової служби не мають права голосу на місцевих виборах. Осінній призов на строкову службу триватиме до 30 листопада. Кількість призовників від цього не зменшиться, зазначають у військкоматі.
Значить, на сьогоднішній момент, з відповідності до закону України про військовий обов'язок і військову службу та указу президента проводиться призов громадян України на строкову військову службу, яким виповнилося відповідний вік. Тобто вік це 25-27 років. Дійсно, на сьогоднішній день президент переніс своїм рішенням відправки зі обласного збірного пункту у війська вже команд. А медичні комісії ніхто не відміняв, вони йдуть встановленим порядком. А відправки з обласного збірного пункту, да, почнуться з листопада місяця. З початку листопада і до кінця листопада місяця. Що стосується мобілізаційних заходів, то це вже будемо бачити, яке рішення буде Рада національної безпеки і оборони України та рішення президента України, головнокомандувача Збройних сил України. Якщо буде нагальна необхідність для проведення сьомої хвилі мобілізації, то будемо старатися її виконати.
Ще минулого тижня чопські прикордонники затримали трьох людей поблизу угорського кордону, котрі завантажували у дельтаплан ящики з цигарками. Як з'ясувалося пізніше, двоє з них – громадяни України, третій – угорець. До речі, дельтаплан, на якому переправляли контрабанду, належить громадянину Угорщини. Чопський прикордонний загін зафіксував літальний апарат на пункті пропуску Саловка, коли той почав сідати. Біля нього виявили 12 ящиків, в яких знаходилося 300 блоків цигарок та легковий автомобіль. Порушників одразу затримали та передали правоохоронцям. Дельтаплан конфіскували, а прикордонників, котрі затримали контрабандистів, обіцяють нагородити.
Мотодельтаплан прилетів з Угорщини, підтвердило, що керував ним громадянин Угорщини, встановили, і двох осіб, які були, доставляли до мотодельтаплану тютюнові вироби. Наші підлеглі спрацювали дуже злагоджено і чітко. Співвідношення було 2 до 3. Затримали ми трьох осіб, а наших було двоє. Був на той час старший лейтенант Хоменко Діма, виконував обов'язки начальника відділу прикордонної служби Саловка, і з ним був один військовослужбовець за контрактом. От вони двох затримали, троїх осіб. Даних військовослужбовців будуть предоставлені до державних нагород, що старший лейтенант Хоменко Дмитро, що військовослужбовець за контрактом.
З 2 по 15 листопада у пункті пропуску Tysa Загонь ремонтуватимуть міст. Для проведення робіт перекриють дві смуги на виїзд з України. У цей час на лівій частині мосту працюватиме почерговий рух на в'їзд та виїзд з України. Пропуск автомобілів буде проводитися в міру збільшення або зменшення транспортного потоку. Всі непередбачувані ситуації в режимі реального часу будуть узгоджуватися українською та угорською сторонами. І до новин спорту. Матч Кубка Виноградівського району між командами «Великі Ком'яти» Перехрестя завершився побиттям головного арбітра. Епізод стався під час гри, коли гості зрівняли рахунок. Футболісти «Великих Ком'ят» збили арбітра з ніг та завдали кілька ударів. У підсумку постраждалий знепритомнів. Його одразу доправили до районної лікарні з черепно-мозковою травмою та струсом головного мозку. Цей інцидент розібрали на засіданні дисциплінарного комітету районної федерації футболу, проте остаточного рішення члени комітету не прийняли. Вирішили дочекатися кінця слідства. Головний тренер команди «Великі Ком'яти» дій підопічних не виправдовує, але нарікає на незадовільне суддівство впродовж матчу.
Упереджене суддівство, так. І коли той момент був, прямо защитника руками бере і валить так, як в боротьбі, сам настоящий, ну, і всі бачать то, навіть ви. Дивіться, ми в очі кажіть, не так було.
Ну-ну.
Завалив защитник? Ні?
Останнім часом це другий випадок, і нам треба на цьому класти хрест. Тоді так, технічна поразка Ком'ятам, Перехрестя йде далі. До вияснення обставин кримінальної справи рішення відтермінувати по команді в кавичках.
А от західноукраїнське дербі між командами «Волинь» та «Говерла» закінчилося без бійки та без забитих м'ячів. Матч 13-го туру української прем'єр-ліги ужгородська команда провела обороняючись. Особливо активними лучани виглядали у другому таймі. Та пробити кіпера «Говерли» Дмитра Бабенка господарям так і не вдалося. У підсумку рахунок 0-0 залишає «Говерлу» на 11-й сходинці чемпіонату України. І на цю годину у нас все. Більше розкажемо о 19-й. Я бажаю вам гарного осіннього дня. На все добре і до зустрічі.